Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде рейтинг автомобілів бюджетом від семи до десяти тисяч доларів, які найкраще підійдуть вам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми спеціально не брали цей рейтинг кросовери, тому що ми знімемо про кросовери окреме відео. І так, поїхали з п'ятого місця. На п'ятому місці у нас опинився німецький автомобіль, а саме Volkswagen Golf сім дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років випуску. В ньому стоїть досить гарний дизельний двигун один і шість, також досить економні бензинові двигуни. Він має гарну керованість, у ньому гарна ергономіка і він має досить невеликий розхід. Тому якщо ви хочете купити гарний сімейний автомобіль, обов'язково придивіться до цього автомобіля. На четвертому місці у нас опинився автомобіль американського виробництва Ford Focus три роками випуску від дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Ці автомобілі мають дуже хорошу керованість, можна сказати, найкращу у своєму класі. Найнадійніші двигуни, такі як один і шість або один і п'ять дизель, прості в обслуговуванні, кузови хетчбек, седан та універсал на будь-який смак. Низька вартість ремонту і хороша доступність запчастин. Динамічний зовнішній вигляд не виглядає дешево. Ідеально підійде для міського драйву, молоді та сім'ї з дітьми. На третьому місці у нас опинилась Шкода Octavia А сім дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятим роком. Цей автомобіль має красивий дизайн, зручний інтер'єр і великий багажник. Саме через це його і люблять багато українців. Має високий кліренс, що чудово підійде для наших доріг. Також має гарний плавний хід. На ньому стоять один і шість ем пе і, такі ж самі, як на Volkswagen двигуни, також два і нуль те де і, які є дуже надійні і провірені роками. Чудово підійде для людей, які живуть у місті, їх часто обирають таксисти і люди, які часто катаються трасами. Друге місце займає у нас автомобіль японського виробництва, а саме Mazda три років випуску дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Цей автомобіль має гарний дизайн, який виглядає дорожче за свою ціну. На ньому гарна керованість і гарна підвіска, збалансована між комфортом та спортом. Цей автомобіль чудово підійде для подорожей по місту, має гарні надійні двигуни Skyactiv, які мають невеликий розхід від шести до семи літрів по міському циклі. Чудово підійде для молодих водіїв, які люблять маневреність та спортивні повадки на автомобілі. Нарешті ми з вами добрались до першого місця. На першому місці ми поставили автомобіль, який має дуже довговічні двигуни, також трансмісії, і він має хороший вигляд. Цей автомобіль являється японського виробництва Honda Civic дев'ятого покоління. Він має гарну ціну, ці автомобілі досить довго тримають свою ціну і не падають протягом декількох років. У них найкращий двигун один і вісім ТЕК, який має невеликий розхід, а також класну динаміку. Ці автомобілі всередині цікаві тим, що у них досить футуристичний дизайн. Цей автомобіль дарує вам як драйв, так і комфорт і красивий дизайн.
Тому саме цей автомобіль дві тисячі дванадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років випуску зайняв у нас перше місце. Ну що ж, друзі, ці п'ять моделів зарекомендували себе досить гарно і вони є справжніми бестселерами серед бюджетних автомобілів. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, який автомобіль ви обрали для себе, що б ви купили, можливо, якийсь автомобіль ми забули. Обов'язково напишіть це в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, якщо ви хочете ще більше подібних топів або якихось порад на автомобільну тематику. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!